Що ближче до виборів, тим гарячіше. Цей магазин на Хрещатику не єдиний з мережі «Рошен», який горів за останні дні. Незадовго до цього палало і на столичній Оболоні.
У всіх нарешті все у шоколаді.
Підозрюваного у підпалі затримали майже моментально. У поліції заявили, це член радикальної екстремістської організації, яка хоче зірвати вибори.
Ничего себе.
Але яким чином кондитерський магазин може впливати на президентську кампанію?
Корпорація, нагадаю, досі належить президенту Порошенку, хоч і передана в так званий сліпий траст.
Підпали магазинів «Рошен» – не єдиний засіб протесту, до якого нині вдаються критики чинного президента. Ось акція праворадикалів під час візиту Порошенка до Черкас. А ось їхня ж акція під адміністрацією президента. Тоді Банкову закидали іграшковими свинями. Протести проти Порошенка нині відбуваються майже у кожному місті, яке він відвідує у рамках свого передвиборчого туру. Деякі з цих акцій зумовлені відсутністю належної реакції з його боку на резонансне розслідування щодо розкрадання в оборонці.
В цій схемі друг і партнер президента Олег Гладковський.
Сам Порошенко переконаний, негатив на його адресу нещирий, йде не від українців, а від кремлівського ворога.
Для нього не проблема вигукнути «Слава Україні!» чи «Ганьба!» Не щиро, звичайно.
Самі акції невдоволення щодо себе Порошенко називає спробою зірвати вибори.
Кампанію спілкування з виборцями дуже намагаються перевести в формат вуличних заворушень.
Реагує інколи на радикальні атаки він часом теж радикально.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
І поки у Рошені рахують завдані паліями збитки, Порошенко продовжує зустрічі з виборцями. Чи буде і надалі у нього все в шоколаді, стане відомо вже менш ніж за 2 тижні.
Сонце сяє, я при владі, у всіх нарешті все у шоколаді.